Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! За вікном летять сніжинки. Миколай спішить до нас. Прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час. Тож сьогодні я і вас запрошую приєднатися для того, щоб виготовити подарунки. І пропоную зробити подарунок для Святого Миколая. Давайте зробимо йому ось такі різнокольорові льодяники. Для того, щоб виготовити ось такі льодяники, нам з вами знадобиться пластилін двох кольорів. Кольори ви вибираєте за бажанням, які вам подобаються. Також нам необхідна ось така довгенька дерев'яна шпажка або дерев'яна тоненька паличка. І, звичайно, дошка для ліплення. Але перед початком давайте з вами трішки розігріємо наші ручки. Відкриваю оченята, бачу диво за вікном. Миколай іде до мене з чарівним своїм мішком. Давайте ще разочок. Відкриваю оченята, бачу диво за вікном. Миколай спішить до мене з чарівним своїм мішком. І так, приступаємо до роботи. Беремо один цілий шматочок пластиліну, гарненько розігріваємо його у ручках, щоб він у нас гарно м'якенький був. І починаємо скочувати довгу-довгу ковбаску. Ось так притискаємо до дошки і гарно розкочуємо, щоб наша ковбаска була довгою-довгою. Ось таку довгу ковбаску я розкотила. А тепер так же само, таким же способом працюємо з іншим кольором пластиліна і розкочуємо теж однакову з цією за довжиною ковбаску. Ось готові наша і друга частина нашого льодяника. Прикладаємо один до одного ось так рівненько і злегка пальчиками стискаємо. Так. А тепер починаємо закручувати спіральку. Загинаємо всередину, ось так. І піднімаємо, щоб нам було зручніше. Ось так. І починаємо накручувати. І в нас з вами вийде гарні льодяники.
Покладете льодяник поруч з своїм чобітком, і буде подарунок для Святого Миколая. Ось у мене вийшов ось такий льодяник цей раз. Ось такий. Тепер треба взяти дерев'яну шпажку. Бажано, щоб вам допомогли хтось із дорослих. І вставляємо гострий кінець дерев'яної шпажки у наш льодяник і притискаємо його туди подалі. Ось так. Ось такий льодяник, діти, вийшов у мене.
Мені дуже цікаво буде подивитися, які льодяники вийшли у вас. Я буду дуже чекати фото з ваших робіт. А зараз наша зустріч підходить до кінця. До побачення, малята! До зустрічі!